BLL GmbH є сертифікованим постачальником послуг з навчання, який разом зі своїми консультантами має більш ніж 10-річний досвід у визнанні кваліфікацій, отриманих за кордоном. Федеративна Республіка Німеччина створила закони про імміграцію кваліфікованих працівників, щоб мати можливість задовольнити потребу в кваліфікованих працівниках у Німеччині в різних секторах, таких як електротехніка, машинобудування, догляд за хворими або в сфері освітніх послуг. Передумовою завжди є визнання кваліфікацій, отриманих за кордоном. Німеччина пропонує іммігрантам такі переваги: по-перше, привабливий ринок праці. Німеччина відома своїм сильним і стабільним ринком праці з широким спектром можливостей працевлаштування в різних галузях. Фахівці мають хороші шанси знайти цікаву та добре оплачувану роботу, яка відповідає їхнім навичкам та кваліфікації. По-друге, висока якість життя. Німеччина пропонує високу якість життя з хорошою інфраструктурою, розгалуженою системою охорони здоров'я, високоякісною системою освіти та широким спектром культурних заходів і дозвілля. Це безпечна та соціально справедлива країна, яка забезпечує хороший баланс між роботою та особистим життям. По-третє, можливість міжнародної кар'єри. Фахівцям з міжнародним досвідом Німеччина пропонує широкий спектр можливостей професійного розвитку та кар'єрного зростання. Країна є головним центром досліджень, інновацій і технологій і пропонує динамічне бізнес-середовище. По-четверте, привабливі зарплати та виплати. Професіонали в Німеччині зазвичай отримують конкурентоспроможну зарплату та значні соціальні виплати, такі як медичне страхування, пенсійне страхування та страхування на випадок безробіття. Соціальна система в Німеччині забезпечує комплексний захист працівників. По-п'яте, різноманітна культура та відкрите суспільство. Німеччина є космополітичною країною, яка цінує культурне розмаїття та толерантність. Кваліфіковані працівники мають можливість жити і працювати в мультикультурному середовищі, знайомитися з новими людьми та інтегруватися в німецьке суспільство. Що стосується вимог до імміграції в Німеччині, визнання є центральним питанням, де ми раді підтримати вас як клієнта. Ми встановлюємо розпізнавання з нашими партнерами цілеспрямовано та своєчасно, щоб ви могли отримати безпеку з точки зору безпеки вашого перебування. Щоб перевірити свій запит, ви можете заздалегідь надіслати нам електронний лист на адресу info@berufsinstitut.de. Для цього надішліть нам своє резюме та скановані копії ваших кваліфікацій, бажано з оглядом ваших оцінок і, якщо можливо, рекомендації від вашого останнього роботодавця.
Клієнти, які вже живуть у Німеччині та перебувають під опікою відповідного центру зайнятості чи агентства з працевлаштування, можуть подати заявку на ваучер активації та працевлаштування AVGS. За допомогою цього ваучера можна подбати про ваше визнання та супроводити його професійно. Для вас немає жодних витрат. Ви можете знайти більше інформації на нашому вебсайті. Для перевірки документів нам не потрібні переклади. Ми можемо здійснити розпізнавання всіма національними мовами. Наприклад, після в'їзду до Німеччини ми можемо надати консультації щодо визнання німецькою, англійською, французькою, турецькою, перською, афганською, арабською, українською та російською мовами. У нас є досвід роботи з усіма регіонами світу. Додаткову інформацію також можна знайти на нашому вебсайті berufsinstitut.de.